Вітаю! Я Олександр Медведєв, керівник проєкту «Догоспітальне переливання крові пораненим з геморагічним шоком». Ця програма впроваджується благодійним фондом «PULSE» разом з Українським центром трансплант-координації. В цьому відео ми покроково розберемо проведення гемотрансфузії на догоспітальному етапі, що допоможе вам більш детально зрозуміти алгоритм виконання цієї процедури.
Основним показом до переливання цільної крові є геморагічний шок. Геморагічний шок на догоспітальному етапі визначається за наступними показниками: знижений рівень свідомості за відсутності черепно-мозкової травми та або слабкий чи відсутній пульс на променевій артерії. Також показником геморагічного шоку є рівень систолічного артеріального тиску у пораненого дев'яносто та менше міліметрів ртутного стовпчику. Визначення цих показників цілком достатньо для прийняття рішення про необхідність переливати кров на догоспітальному етапі. Давайте поговоримо про переваги та недоліки двох підходів до забезпечення кров'ю цільної попередньо заготовленої крові та системи крокуючого банку крові. Попередньо заготовлена охолоджена цільна кров є варіантом вибору для лікування геморагічного шоку при пораненні, оскільки дана кров пройшла повне лабораторне обстеження та є максимально безпечною для постраждалого. Але охолоджена кров потребує дотримання холодового ланцюга при транспортуванні та зберіганні. А саме, вона має зберігатися за температурою від двох до шести градусів за Цельсієм. Для відслідковування цих показників використовують різні системи контролю, логери, індикатори. Ось тут ми розмістимо посилання на відео про системи для транспортування крові та відео про температурні індикатори. Тривалість зберігання може варіювати від двадцяти одного до сорока двох діб і залежить саме від антикоагулянту в гемаконі, про який ми поговоримо пізніше. Кров – це дуже цінний ресурс, тому ми радимо використовувати спеціалізоване обладнання. Детальніше про холодильники для крові можна подивитись ось тут і ось тут. Розпочнемо з переваг цільної попередньо заготовленої крові. По-перше, це безпека, повне лабораторне обстеження на інфекції та відповідність стандартам. По-друге, зведення до мінімуму людського фактору помилки при визначенні групи крові, особливо за стресових умов, як от бойові дії. По-третє, швидкість надання допомоги, оскільки, маючи запаси крові, ми можемо негайно приступити до переливання крові за необхідності та використати кілька одиниць крові. Недоліки застосування охолодженої цільної крові такі: потребує попереднього замовлення в медичних закладах, а значить чіткого планування побудови логістики та постійного контролю за наявними запасами крові та її компонентів, щоб уникнути ситуацію, коли кров може несподівано закінчитись в критичний момент. Також охолоджена кров та компоненти крові потребують спеціальних умов зберігання для дотримання холодового ланцюга, що в свою чергу вимагає наявності спеціального холодильного обладнання, а це великі матеріальні ресурси. Ще один недолік – складність забезпечення в бойових умовах та віддалених точках евакуації, а також складність відреагувати при незапланованих потребах. Інший метод забезпечити постраждалого кров'ю – це крокуючий банк крові. Процедура, яка дає змогу швидко взяти кров у донора та перелити її постраждалому за будь-яких умов, навіть не маючи спеціалізованого холодильного обладнання, про яке ми говорили раніше. Мінімум, який потрібен для проведення процедури, це набір з гемаконом, тобто пакет з антикоагулянтом, який не дасть крові згорнутися та утворити тромби. В нашій практиці ми користуємось готовими польовими наборами від організації «Фарма» та «Сідус Віте». Детальний огляд, на який ви можете подивитись ось тут. Переваги такого методу є доступність та мобільність. Ми можемо провести переливання за відсутності попередньо заготовленої крові, оскільки все, що нам необхідно, це відповідний донор та гемакон. Також цей метод не передбачає необхідність мати спеціалізоване обладнання, як от холодильник чи підігрівачі розчинів, оскільки кров може переливатися відразу після її забору. І нарешті, це гнучкий підхід. Крокуючий банк крові дозволяє швидко реагувати на екстрені незаплановані ситуації. До речі, саме всім відомий сімдесят п'ятий рейнджерський полк став першим, який став втілювати крокуючий банк крові, а програма по визначенню першої групи крові з низьким титром антитіл серед рейнджерів отримала нагороду як найкраща інновація армії в дві тисячі шістнадцятому році. Також процедура крокуючого банку крові запроваджена на деяких бортах круїзних лайнерів, де успішно використовується у випадку непередбачених ситуаціях з розвитком геморагічного шоку у пасажирів. Але є й недоліки цього методу. Найперше – це час. У екстрених умовах потрібно залучати донорів, тестувати та збирати кров, а це займає дорогоцінні хвилини. Крім того, ми можемо стикнутися з обмеженою кількістю донорів із потрібної групи крові. Під час донації донор втрачає можливість виконувати інші задачі. По-друге, умови процесу менш контрольовані, особливо в стресових ситуаціях, що може мати вплив людського фактору на всю процедуру, особливо це небезпечно при визначенні групи крові, де помилка може мати летальні наслідки. Третій недолік є ризик передачі інфекції через менш точне експрес-тестування. І останнє – масштабність. Для великої кількості пацієнтів часу та донорів може не вистачити. Отже, в залежності від умов ми можемо вибрати той чи інший метод забезпечення кров'ю або їх комбінацію. Цільна попередньо заготовлена кров – це найкращий варіант лікування геморагічного шоку, але її застосування стає можливим при наявності організованої інфраструктури, як от під час медичної евакуації чи на стабілізаційних пунктах, та можливо для планових ситуацій, у той час як крокуючий банк крові є оптимальним вибором у бойових умовах чи під час надзвичайних ситуаціях, де доступ до централізованого банку крові обмежений або відсутні ресурси для його підтримання.
Бути донором можна раз на два місяці, а точніше кожні п'ятдесят шість днів, але необхідно слідкувати за рівнем ферритину постійних донорів, щоб не допустити анемію. За сучасними рекомендаціями немає різниці між частотою донації у чоловіків і жінок. Донор має мати вагу більше п'ятдесяти кілограмів. Перше за все, донор на момент здачі крові має почувати себе здоровим та не мати інфекцій. Також перед забором крові маємо провести анкетування донора, вимірювання життєво важливих показників, як от температура тіла, Ч С С та артеріальний тиск. Проведення швидкого тесту на інфекції, а також визначення групи крові, щоб впевнитися, що донор точно підходить нашому постраждалому. Тобто це такий самий шлях, який проходить донор крові в спеціалізованих закладах при класичній донації, але у спрощеному варіанті. На кожному з цих етапів може бути виявлено, що донор не підходить через наявність протипоказань до донації, таких як інфекції крові або інші проблеми із здоров'ям самого донора. А тепер давайте розглянемо кожен етап відбору донора. Анкетування. Не бажано брати донором людину, які за останні шість місяців проводили оперативні втручання, татуювання чи були серйозні травми. Водночас це не є абсолютним протипоказом, і така особа може стати донором у разі відсутності більш відповідних кандидатів. Вимірювання життєво важливих показників донора Ч С С має бути в діапазоні п'ятдесят сто за хвилину, допустимі показники систолічного артеріального тиску від ста до ста вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчику. Вимірювання життєво важливих показників донора необхідно провести двічі до процедури, щоб впевнитись, що донор не має протипоказів за станом свого здоров'я, та після процедури, щоб оцінити його стан після донації. Тестування на інфекції проводять швидкими тестами, які дозволяють оцінити результат вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Оцінювання проводять на наступні гемотрансфузійні інфекції – ВІЛ, гепатит Б, Т Ц та сифілісу. Наявність будь-якої з даних інфекцій є абсолютно протипоказом до донації. Визначення групи крові проводять за допомогою Eldon Card. Детальніше про це можна подивитись ось в цьому відео. Переконайтеся, що гемакон не протермінований, та огляньте його на цілісність та однорідність антикоагулянта всередині пакету. Вузли на магістралі гемакону можна зав'язати ще до початку донації, але важливо стежити, щоб вони не були надто тугими і не перешкоджували току крові. Розмістіть гемакон нижче рівня серця. Забір крові у донора необхідно проводити в комфортне для нього положенні.
Переважно лежачи. На руку накладається джгут, після чого обирається найкраща вена для венепункції. Вена повинна мати достатній діаметр, оскільки голка гемакону має розмір шістнадцять джі. Як правило, для цього обирають ліктьову вену, але може бути і інше місце для венепункції. Отже, згин ліктя оброблюється тричі з дотриманням правил асептики та дають рідини висохнути. Знімаємо ковпачок з голки гемакона, тягнучи його назовні. Вводимо голку паралельно до тіла зрізом вгору, злегка натягуючи шкіру, фіксуємо голку. Якщо гемакон містить додатковий порт для пробірок, то спочатку потік крові спрямовуємо в нього. В подальшому з даного порта будемо брати кров на лабораторні аналізи. Далі спрямуйте потік крові в основний контейнер. В залежності від системи це можна досягнути, перекривши затискачі на системі та або розламавши капсулу на роздвоєнні. Покачування проводиться з метою рівномірного змішування крові з антикоагулянтом і проводиться кожні шістдесят-дев'яносто секунд. Стандартна донація крові складає чотириста п'ятдесят мілілітрів. Для визначення цього об'єму є кілька методів. Перший метод – зважування. чотириста п'ятдесят мілілітрів крові в гемаконі мають вагу приблизно п'ятсот вісімдесят грам. Допускається коливання плюс-мінус десять відсотків. Але якщо у вас немає вагів, то можна скористатися іншими, не менш точними методами. Отже, другий метод – це кулькова стяжка довжиною сімнадцять сантиметрів, яку необхідно обкрутити кругом гемакона на початку забору. Вона не дасть переповнитись пакету. Третій метод – паракорд довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Охоплюючи ним пакет, намагаємось звести кінці паракорда. Його кінці мають рівно сходитися, не провисаючи. Коли досягли необхідного об'єму забору, перекрийте магістраль шляхом накладання затискача на трубку та від'єднайте голку гемакона. Затягніть дві петлі на магістралі пакету, одну петлю максимально близько до пакету, іншу поряд, щоб в подальшому відокремити пакет з крові від голки. Затягуйте вузли, поки вони не стануть білими, після чого розріжте магістраль та безпечно утилізуйте голку. Після закінчення донації обов'язково підпишіть пакет з кров'ю, а також підготуйте всю необхідну документацію та зразки, а саме заповнена анкета, тест на інфекції, елдон-карта та зразки крові, відібрані з порта для пробірок. Не забудьте підписати кожен зразок.
Під час забору крові можуть виникнути різні ситуації, зокрема, втрата свідомості донора. Якщо донор втрачає свідомість, підійміть йому ноги вище голови та слідкуйте за прохідністю дихальних шляхів. Втрата свідомості під час донації доволі часта ситуація, особливо для людей, які вперше проходять дану процедуру. Цей стан не несе загрози життю донору та не потребує додаткових медичних втручань. Психологічний дискомфорт. У деяких донорів може виникати сильна тривога через процес забору крові, що може призвести до відмови від донації або панічної реакції. Розмовляйте з донором спокійним голосом та дайте зрозуміти, що процес повністю контрольований та безпечний. Погіршення потоку крові в гемаконі. Якщо потік крові значно зменшився або зупинився, необхідно спробувати швидко виправити ситуацію, оскільки довге зволікання може призвести до тромбування голки і неможливості надалі провести забір крові. Перш за все, спробуйте змінити кут голки. Припідніміть її основу чи навпаки прижміть до тіла. Це змінить позицію скошеного кута голки у вені, відкриваючи більшу частину просвіту для надходження крові та покращить потік. Також можна спробувати просунути голку трохи глибше вздовж вени або, навпаки, злегка витягнути її на себе. Крім того, варто спробувати сильніше затягнути жгут або, навпаки, повністю його зняти, залежно від ситуації. Ще один спосіб – попросити донора стискати та розтискати кулак кілька разів. Даний пакет з цільною кров'ю готовий до переливання постраждалому. Він може знаходитись за кімнатною температурою ще двадцять чотири години. Якщо він не буде використаний протягом цього часу, то така кров має утилізуватися. Якщо ж даний гемакон помістити в холодильник у перші вісім годин після забору, то вона може зберігатися так само, як і кров з медичних закладів, тобто в залежності від антикоагулянта. Стосовно термінів зберігання крові, це залежить від наявного антикоагулянта в гемаконі. Якщо в гемаконі як антикоагулянт використовували сі пі ді, то термін зберігання такого гемакона становить двадцять один день, сі пі ді ей один – тридцять п'ять днів. А якщо еритроцитарні компоненти у додатковому розчині САГМ – сорок дві доби відповідно. Свіжа цільна кров, взята від крокуючого банку крові, вже готова до вливання постраждалому. До цього ми закрили перші три літери послідовності МАРЧ, визначили наявність шоку, ввели два грами транексамової кислоти та прийняли рішення щодо переливання. Особливу увагу треба приділити перевірці сумісності групи крові. Переконайтеся ще раз, що ви вибрали пакет з підходящою групою крові для даного постраждалого.
Попросіть колегу зробити ще одну перевірку. Заповніть систему для переливання фізіологічним розчином, а потім підключайте пакет з кров'ю. Також в деяких випадках можна заповнювати систему безпосередньо кров'ю. Зверніть увагу, що система для переливання крові має бути спеціальною. Вона містить фільтр, який попередить потрапляння крові сторонніх часток, наприклад, мікротромбів. Перед вливанням свіжої цільної крові переконайтеся, що рідина ще тепла, якщо ні, використовуйте підігрівач для інфузії. В процесі переливання може виникнути необхідність в застосуванні тиснучого мішку для інфузії або інший метод пришвидшення введення рідини. Ось в цьому відео ми детальніше розповідаємо про те, як ними користуватись. Слід пам'ятати, що переливання крові в дуже рідких випадках, але може спричинити ускладнення зі сторони реципієнта. Це алергічна реакція та або гемолітична реакція. Для контролю за цією ситуацією необхідно тричі провести біологічну пробу та слідкувати за станом пораненого. При виникненні проблеми негайно зупиніть переливання крові. Переливання завчасно заготовленої крові. Якщо ви маєте завчасно заготовлену кров, то зробіть наступні кроки для підготовки її для переливання постраждалому. Дістаньте пакет крові з холодильника. Переконайтеся, що холодовий ланцюг не був порушеним протягом транспортування та зберігання крові. В залежності від забезпечення це може бути перевірка застосунку в телефоні, звірка логера чи перевірка індикатора по типу Safety View. Переконайтеся, що термін придатності гемокона та термін зберігання крові є прийнятними. Далі огляньте гемокон на цілісність та чи має він належний вигляд. При огляді мають бути відсутні ознаки гемолізу, згортки крові в пакеті, мікроагрегати чи будь-який інший вид порушення однорідності крові. Далі переконайтеся, що дана група крові є сумісною з групою крові пораненого, оскільки саме на цьому етапі можуть виникнути людські помилки, попросіть колегу провести подвійну перевірку. Пам'ятайте, що дана кров потребує обов'язкового попереднього підігрівання до температури тридцять вісім градусів. Детальніше ознайомитись з тим, як працюють підігрівачі крові, можна ось в цих відео. Заповніть систему для переливання включно з підігрівачем фізіологічним розчином. Це дозволить впевнитись, що все працює належним чином, а потім підключайте пакет з кров'ю. Після того, як ви досягли бажаної температури підігріву, можете приступати до інфузії крові. Пам'ятайте, що спочатку інфузії необхідно зробити тричі біологічну пробу, про яку ми вже згадували раніше.
Після завершення вливання крові або її компонентів підключіть фізіологічний розчин і дайте повністю всій крові по системі зайти в організм пацієнта. Після першої одиниці крові вводять один грам кальцію. Зробіть переоцінку стану пораненого після введення крові. Якщо ви ще не досягли цільових показників рідинної ресусцитації, продовжуйте вливати наступну одиницю крові. Які ж цільові показники ресусцитації? Оцінюйте стан пораненого після введення кожної одиниці компоненту крові. Продовжуйте вливання до зникнення ознак, які наштовхнули вас на думку про необхідність переливання крові геморагічного шоку, тобто до появи відчутного пульсу на променевій артерії та покращення стану свідомості. Ще один показник досягнення цілі при ресусцитації, який вказує, що процедура пройшла успішно і переливання можна закінчити, це досягнення показника систолічного артеріального тиску сто міліметрів ртутного стовпчику, а при черепно-мозковій травмі сто десять. При досягненні вищезгаданих показників зупиніть інфузію компонентів крові та продовжіть лікування вашого постраждалого у відповідності до послідовності March-Pause. Більше інформації ви знайдете в матеріалах курсу сі ем сі та ТОР. Вони доступні на сайті наших партнерів ті сі сі крапка орг крапка ю а. Залишаємо посилання в описі до відео. Дякую за увагу!